У Стрийському парку сьогодні з самого ранку грабають листя. Тішаться іноземними помічниками комунальники.
Вони вже у нас пару днів вже працюють.
І як вам така допомога, співпраця?
Там може бути, нам ліпше буде, буде чистіший парк.
Працюють волонтери лише півдня, потім знайомляться з містом.
For me, you know, visiting
Це для мене честь і велика радість допомагати європейському місту ставати кращим. Я роблю внесок у розвиток історичних пам'яток, а ще знайомлюся з вашою культурою.
Po prostu w trakcie wakacji zrobić coś innego niż zazwyczaj.
Хотіла цього літа зробити щось інше, ніж зазвичай.
Poza tym Lwów to bardzo ważne miasto dla Polaków i chciałam je zobaczyć.
Окрім цього, Львів є особливим містом для поляків.
Ja studiuję polonistykę i
Я хотіла побачити його.
Цього літа у світі працює п'ятдесят таких таборів у різних куточках світу. Мандрувати можуть всі, хто хоче долучитися до збереження історичної спадщини ЮНЕСКО. Волонтерські центри є у кожній країні світу.
Наприклад, у Франції я займалася реконструкцією замку шістнадцятого століття. Разом зі мною пліч-о-пліч працювали люди з Кореї, з Японії, так само з Італії, з Німеччини. Кожного дня п'ять годин в день я робила цемент. В Туреччині ми фарбували стадіон для школярів. Тобто, та також працювали з дітьми, з циганськими.
У Львові студентів з Польщі, Франції, Іспанії, Словаччини, Сербії, Кореї та Японії захопила архітектура міста.
I think uh, the local people can uh, be actually really proud of their city because, yeah, it's such a yeah nice place.
Перш за все раджу львів'янам дуже гордитися своїм містом, бо Львів чудовий.
Прибиратимуть Стрийський парк до дванадцятого серпня, потім поїдуть додому. Плануватимуть волонтерські мандрівки на наступне літо. Можливо, повернуться й до Львова. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.